Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка і не перші враження, тому що цей аромат я купила після сліпого затесту, який мені надсилала моя глядачка Діна. Хто не бачив ці сліпі затести, обов'язково підіть подивіться, тому що там дуже цікаві аромати і майже всі вони мені сподобались. Я отримала просто величезне задоволення від тестування тих парфумів. Коли я вимкнула камеру і почала монтувати відео, почала гуглити ці аромати, я побачила, що один з парфумів, які мені дуже сподобалися, представлені на сайті Розетка. Потрібно сказати, що Розетка – це маркетплейс, це майданчик, на якому торгують всі. Коли ви пишете мені про те, що на Розетці продають підробки, так, але якщо ви маєте намір купити щось на Розетці, то, будь ласка, обирайте продавця саме Розетку, тому що, як я вже сказала, всі решта продавців, ми не знаємо, хто вони і що вони продають. Так? На відміну від Розетки, яка продає виключно оригінали, відповідає за продукцію, якою вона, яку вона продає, у них є повернення і так далі. Тобто я купувала вже декілька ароматів у продавця Розетка, і все в порядку. Так само закликаю вас звернути свою увагу на сайт Епіцентр, на якому, який також перетворився на маркетплейс, на такий майданчик, на якому торгують всі. І я дивилася, що там дуже багато представлено парфумерії, але до неї дуже багато питань, тому що, власне, продавцем є будь-хто, окрім Епіцентру. Тобто Епіцентр ніякої відповідальності не несе за ваші покупки там. Тому, будь ласка, врахуйте це. От, насправді на Розетці реально можна вхопити цікаві аромати. Я купила вже там два досить рідкісних парфума. Перший це був Elie Saab Троянда, яку я розпаковувала вам у влозі новорічному, показувала. Це був ем, мій подарунок самій собі на Новий рік. Це знятість, але періодично на Розетці можна вхопити якусь таку рідкість, знятість. Власне, що і сталося з цим ароматом, тому що я е, ніде більше його не бачила. От. Я не знаю, чи він взагалі представлений тут у нас, тому що цей конкретно аромат був випущений для арабського ринку. Я говорю про парфум Shiseido Zen Gold Elixir. Ось так от виглядає упаковочка, все заслідовано, все красиво, все як має бути. Ще раз наголошую, цей аромат я купила на сайті Розетка у самої Розетки. Ви повинні віддавати собі <clears throat> Отчот, як це сказати? Ви повинні розуміти одним словом, що на розетці, так само як і на мейкапі, до речі, є аромати, які знаходяться на складах в Україні, і є аромати, які знаходяться на складах в Європі. Це так само потрібно враховувати, тому що ось цей парфум я чекала три неділі. Три неділі з моменту оформлення замовлення він до мене їхав. Ну, по-перше, сам сайт вказав, коли він мені його відправить, через аж два тижні після мого замовлення, і, відповідно, цілий тиждень він до мене їхав. Ну, коротше говоря, три тижні я бачила, що на нього там один мужчина <laughs> залишив негативні відгуки, але не на сам аромат, а на ем, сервіс, так, на те, що дуже велика затримка, але для мене це не було суттєво, тому я чекала, дуже довго чекала, ось нарешті дочекалася. І давайте вже будемо розпаковувати. Е, ви знаєте, можливо, я би цей аромат не купила, якби його не було, да? Я б за ним не ганялась там і так далі. Але якщо вже він є, і він а, мені дуже сподобався на сліпому затесті, аромат добротний такий, знаєте, в мене немає класичного дзен, хоча я знаю, що він дуже багатьом подобається, але не мені. Ну, він мені подобається, але, ну, типу, він для мене звичайний, щось на кшталт шансу класичного від Шанель, який в мене є. Там такі подібні пачулі, тому, в принципі, я не страждаю. От. Тут е, історія ось цього аромату дещо інакша. Подивіться на цю коробочку, як вона цікаво оформлена. Ось таким чином. І я боюсь, мені здається, там трішки... А ні, все в порядку. Це не амуаж, тому що зазвичай у амуажі завжди перекошені флакончики, і вони можуть просто випасти. Ну, коробочка вже полетіла. Ось так от на такому п'єдесталі знаходиться флакон, досить щільно. Тут така оксамитова підкладочка, ну і такий здоровезний, масивний флакон. Мені, якщо чесно, не дуже подобається. Він дуже великий, ця кришка незрозуміла, така якась пластикова, і мені не подобається ця золота емблема, тому що я впевнена, що вона буде чорніти, облазити і так далі. Ну що, давайте нанесемо аромат, я його чудово знаю. Куди його нанести? У мене трішки тут запахи <laughs> на руках. Ну, один був холостий пшик, як це зазвичай буває. Давайте перед тим, як розповідати, я зачитаю вам піраміду, яку я собі виписала сюди в блокнот, просто для розуміння, так? Це аромат дві тисячі вісімнадцятого року, і випущений він був для арабського ринку, як я вже сказала, тому я не знаю, наскільки широко він представлений в Європі, до прикладу, тому що ну, от у нас в Україні поки що я побачила його лише на розетці.
Отже, в верхніх нотах у нас ладан, троянда, блакитна. Блакитна троянда, як цікаво, да? В середніх нотах шафран, жасмин і в базі кедр і мед. І коли я тестувала його на сліпому затесті, я одразу впізнала тут шафран. Його тут важко не впізнати, але це не той шафран, який може висверлювати мозок, який може дратувати. Це дуже витончений, делікатний шафран. Аромат дуже глибокий, він солодкий, тут відчувається така східна, густа, солодка, тягуча троянда. Відчувається якийсь, ну, можливо, димок ледь, отак от прям ладану якогось такого очевидного я тут не відчуваю. Шафран, троянда, нібито і таке банальне таке поєднання, да, тому що, ну, всі ми вже звикли, троянда, пачулі, ладан, це вже всі знають, але він якийсь от все рівно вирізняється серед ось цієї когорти подібних ароматів. Він дуже гарно, витончено зроблений. Він дуже стійкий, він дуже голосний. У мене є величезний від Левант, який я носила, носила кілька разів. І тому <laughs> знаю, що він дуже стійкий і голосний. Мед, ну, десь, можливо, тут є така тягуча солодкість, але сказати, що це прямо мед, або тут якісь урінальні ноти, я не можу. Тут є холодок, і от я на сліпому затесті також казала, що аромат холодний, незважаючи на те, що тут присутній ладан, це, в принципі, тепла нота, да? І шафран, він дає завжди якесь таке прямо гаряче відчуття, і троянда. Тим не менше, тут є такий холодок, ніби ледь якась металевість, можливо, десь ледь чуть-чуть натяком. От шафран, він часто може медицинити, да, і це нам дає холодок, якісь там інструменти медицинські, от щось таке холодне. Тут не те, щоб в повній мірі, такого тут немає, але от деякий такий холодок ледь-ледь, як, знаєте, ковток холодної води, як подих, подих там, холодного вітерцю в жаркий такий день. От тут щось таке подібне, ледь натяком йде холодок. І не дарма тут заявлена блакитна троянда, тому що вона сама по собі якась така холодна, да? Троянда не червона, там, не чорна, е, така як цей флакон, а вона блакитна і вона, сам колір холодний, якась така троянда холодна. Тут є ось цей холодок. Аромат дуже приємний, він дуже жіночний, він дуже густий, дуже насичений, такий м- вечірній варіант, варіант на прохолодну погоду. Хоча, я думаю, влітку це буде пушка, тому що ось такі аромати східні, вони влітку в спеку розкриваються просто неймовірною красою. Я обов'язково буду це за цим спостерігати в теплу пору, якщо вийде, да? Але поки що і зараз він просто неймовірний. Не знаю, можливо, хтось скаже, що це простий парфум. І він нібито і простий, він нібито і зрозумілий, але наскільки він філігранно зібраний, розумієте? Він просто дуже класний, він класно звучить. Немає тут нічого противного, немає тут нічого ось цього такого суперсучасного, ніяких ванілей, ніяких амбродерев'ях таких задушливих. Або це не однотипний е, вид парфуму. Тобто зараз, якщо ми говоримо в контексті люксу, да, якщо ми зараз заходимо в магазин, просто все одно і то же, все якесь однакове, нецікаве, овердоз амбродерев'яшок. Тут абсолютно інша історія, і цим він мене так зачепив. Ціна е, просто прекрасна для цього аромату, враховуючи те, як він зібраний філігранно, просто чудесно зібраний аромат, розумієте? Тут немає нічого жахливого, нічого не випирає, нічого не домінує. Просто звучить красиво, жіночно, густо, солодко, з такою крихтою з цього шафрану. Неймовірний парфум. От я е, радила би любителям східних ароматів, любителям трояндового направлення. Це троянда солодка. Більш солодка, з легкою холодинкою, чи то від синього кольору, чи то від самого шафрану. Дуже жіночна така композиція, дуже східна. Прекрасний аромат за свою вартість і за своє звучання. Це просто, ну, десять з десяти. Тому що, як я вже сказала, враховуючи тенденції сьогодення, ну, мені не цікавий е, новий люкс. От не цікавий. Це аромат вісімнадцятого року, ще до ковіду, коли не були в моді ось ці просто безкінечні амбродерев'яшки, коли не ганялися всі за шлейфами, хоча він шлейфовий, я думаю, за рахунок шафрану. Дуже красивий аромат. Ура! Я рада, що я все ж таки його купила, і якщо ви знайомі з цим ароматом, то біжіть на розетку, можливо, він там ще є. Я обов'язково поділюсь в себе в телеграм-каналі посиланням до того, як вийде це відео, для того, щоб ви могли собі його придбати, якщо вам цікаво. От. А взагалі, це дуже достойний представник люксової парфумерії, який пахне самобутньо. Так. От, от він не тривіальний, він не, не схожий ні на що зі своєї, зі свого сімейства з цих східних ароматів. Класний, просто, просто дуже, дуже хороший парфум. Е, все, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо це так, то підтримуйте мене вашими вподобайками. Обов'язково напишіть коментарі, чи знайомі ви з цим парфумом і чи купували ви щось на сайті Розетка. Я дякую вам за перегляд, бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей, всім па-па.